Уявіть собі, що маєте друга, за яким доглядаєте як за малим дитятком. Робите для нього все, що він попросить, навіть вночі встаєте. А у відповідь він ображається, критикує вас на кожному кроці і навіть зустрічатися не хоче. Таке враження, що ви йому зовсім не друг. А тепер подумайте, що багато з нас так само ставляться до свого тіла. Воно ж працює для нас цілодобово, без перерви на обід, а ми його ще й ображаємо, мовчки ненавидимо і придираємося до кожної дрібниці. Зміна фокусу з зовнішнього вигляду на внутрішні відчуття – це шлях до довготривалого здоров'я. Перестаньмо сприймати своє тіло лише як картинку в дзеркалі. Наше тіло – це інструмент, який допомагає нам жити повноцінно. Науковці довели, що постійні дієти та гонитва за ідеальними формами не тільки не приносять результатів, але й можуть негативно вплинути на наше здоров'я. Давайте замінимо ці нереалістичні цілі на турботу про своє здоров'я та фізичну активність. Це не тільки допоможе нам почуватися краще, але й зробить наше життя яскравішим та цікавішим. Багато людей вважають, що бути струнким – це головне для здоров'я. Але це не так. Головне – це не вага, а те, як ми себе почуваємо і що ми робимо для свого здоров'я. Коли жінки починають працювати над покращенням своєї фізичної форми, після того, як довгий час оцінювали себе виключно за зовнішнім виглядом, вони часто помічають розширення кола своїх можливостей і стають набагато впевненішими у своїх фізичних здібностях. Одна жінка, яка сфокусувалась на своєму здоров'ї, сказала: «Не так давно я почала кататися на велосипеді, і мене по-справжньому вразило те, як на це відреагувало моє тіло. Всього за три тижні я в чотири рази збільшила проїжджу відстань щодня, навіть незважаючи на те, що тиждень хворіла на грип». Інша респондентка поділилася такою історією. Регулярно займаючись спортом, я відчуваю себе щасливішою. Мені дуже подобається відчуття того, що я покращуюся, що я бігаю швидше, ніж раніше, і що тепер мені набагато легше протанцювати все заняття по зумба-фітнесу, ніж було на самому початку. І всі ці маленькі, але надзвичайно важливі перемоги дуже просто не помітити, якщо єдине, що ви оцінюєте, це цифри на шкалі ваг.
Під час тренувань спробуй забути про дзеркало і зосередитися на тому, що відбувається всередині тебе, які м'язи працюють, як себе почуваєш, чи стає тобі легше дихати, які емоції ти відчуваєш. Це допоможе тобі не тільки покращити фізичну форму, але й підвищити самооцінку і зменшити тривогу. Адже коли ти зосереджена на процесі, а не на результаті, ти отримуєш набагато більше задоволення від занять спортом. Замість того, щоб будувати зі своїм тілом стосунки, повні любові та турботи, ми ігноруємо базові потреби. Проблема прийняття власної зовнішності має значно глибші історичні корені. Суспільні тренди на певний тип зовнішності – це наше головне дзеркало. І залежно від того, які рамки нам нав'язані, ми бачимо себе або привабливими, або далекими від ідеалу. Багато хто мріє перенестися в іншу епоху, уявляючи себе там бездоганною красунею. Однак кожна з нас є унікальною і красивою саме в своєму часі. Просто суспільні тренди протягом всієї історії грають з нами в підступні ігри. Проблема багатьох людей полягає не в фізичних недоліках, а в браку самооцінки. Саме ми є творцями свого життя, і тіло тут не головне. Однак суспільство часто нав'язує нам ідеал краси, який далеко не всі можуть досягти. Багато хто вважає, що ідеальна зовнішність – це ключ до щастя, але це не завжди так. Навіть ті, хто відповідає сучасним стандартам краси, можуть відчувати себе невпевнено. Поміркуйте над такими питаннями. Як моя нелюбов до тіла шкодить моєму життю? Чому це заважає? На які рішення впливає? Можливо, ви відкладаєте початок особистого життя, намагаєтесь приховати непривабливі частини тіла, уникаєте носити те, що подобається. Протягом дня слідкуйте за своїми думками, ловіть себе на критиці власного тіла і спробуйте спростувати ці міркування. Наприклад, замість «через маленький зріст я завжди ношу підбори», скажіть собі «я обираю зручне взуття». Або замість «через помітні шрами я соромлюся ходити в басейн», скажіть «я купую абонемент і отримую задоволення». Створені бар'єри існують лише в нашій уяві і часто диктуються стереотипами. Важливий аспект на шляху до самоприйняття – це дефіцитне мислення, коли завжди чогось не вистачає. Люди з таким мисленням помічають лише недоліки, яке у неї рідке волосся. Навіть в ідеальній красуні вони знайдуть недоліки. Все добре, але руки занадто худі. Абсолютно кожна людина недосконала. Ми індивідуальні і не створені за одним шаблоном.
Такий підхід лише збільшує відчуження від власного тіла і заважає побудувати здорові стосунки з ним, а пошук привабливих рис, навпаки, зближує нас із собою та іншими. Краса в очах того, хто дивиться. Почніть помічати приємні риси у зовнішності оточуючих. Спробуйте знайти щось привабливе в кожній людині – очі, волосся, шия. Можливо, ви надто критично ставитеся до своєї зовнішності і зовнішності інших. Коли побачите красу навколо, ви помітите її і в собі. У ранньому віці ми перебуваємо в гармонійніших стосунках зі своїм тілом, ніж зараз. Дитина плаче, коли голодна, вередує, коли щось не так. З віком ми забуваємо про ці сигнали. Нам здається, що є важливіші справи. Ми мучимо себе, мало спимо, багато працюємо, вживаємо алкоголь, носимо незручний одяг і до лікаря боїмося піти. А от про машину дбаємо більше, ніж про себе. Регулярно на сервіс їздимо, а про своє здоров'я забуваємо. Ми дбаємо про матеріальні речі більше, ніж про себе. Дуже важливо прислухатися до сигналів, які посилає нам тіло. Можливо, ви ігноруєте важливі потреби, наприклад, лягаєте спати пізно і потім відчуваєте втому, або займаєтеся бігом, хоча насправді його ненавидите. Давно болить спина, але ви все відкладаєте візит до лікаря. Спробуйте скласти список з десяти речей, які приносять задоволення вашому тілу. Для того, щоб прийняти себе, необхідно вести діалог зі своїм тілом. Що воно хоче? Що його радує? Можливо, це танці, прогулянки на свіжому повітрі або масаж. Уявіть, що ваше тіло – це окрема особистість зі своїми бажаннями. Спробуйте його зрозуміти. Кожен може піклуватися про своє тіло і прислухатися до його потреб. Існують дві крайності. Або постійно фокусуватися на недоліках, або повністю не приймати певну частину тіла. Почніть посилено піклуватися про ту частину тіла, яку ви не приймаєте. Придбайте ароматний крем для ніг або живота. Чим більше ми вкладаємо в щось, тим сильніше любимо це. Прийняття власного тіла, його особливостей – важливий етап особистісного зростання. Комусь знадобиться менше часу, комусь більше. Кожне тіло унікальне, немає правильних або неправильних форм. Прийняття себе, а не відторження – це те, що дійсно необхідно. Дякуємо за перегляд, залишайтеся з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.